Сьогодні компанія «Черепиця Центр» запрошує до Карпат. Ліси, полонини і бистрі ріки, гармонія людини і природи. Саме тут ми поговоримо про дерев'яні будинки, які користуються великим попитом у забудовників. Якщо вам набридло жити у багатоповерховому будинку серед загазованого міста, слухати сварки сусідів чи шум ліфтів посеред ночі, і ви зважилися на власний будиночок, ми допоможемо вам побудувати вашу мрію. І тут будинок з дерева – найоптимальніший варіант. Він не тільки довговічний і має бездоганний зовнішній вигляд, але й абсолютно надійний. Сьогодні ми вирушаємо в Карпати, де будинки з дерева – звична річ. Навіть найбільший гірськолижний курорт України Буковель також віддає перевагу дерев'яним спорудам. З кожним роком кількість людей, які вибирають будинки з натурального дерева, збільшується, адже спроєктоване на власний смак житло ще й дбає про ваше здоров'я, оскільки, на відміну від цегляних і панельних будинків, мають здатність дихати, тобто ідеально відповідають біологічним потребам людини. Брусові дерев'яні будинки – це унікальна конструкція, що володіє майже абсолютною сейсмостійкістю, жити в них безпечно, вони здатні вистояти при землетрусі до дев'яти балів. Собівартість стін дерев'яного будинку значно менша, ніж цегляного, а це також суттєва перевага. Ваш дерев'яний будинок перейде від одного покоління до іншого. Його стіни однаково добре витримують як зимовий холод, так і літню спеку, адже ніщо не може краще впоратися з примхами природи, ніж сама природа. При сприятливих умовах та правильному монтажі життя таких споруд більше трьохсот років, і вони продовжують залишатися у чудовому стані.
Компанія «Черепиця Центр» працює на всій території України. Запрошуємо дилерів до співпраці. Будуйте своє життя з компанією «Черепиця Центр».